На веселих канікулах з Богом щодня діти збираються вранці, розпочинають з руханок, співають, далі моляться у храмі, слухають науки священика. Студенти Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосифа Сліпого проводять сценки. Участь в таборі безкоштовна, діти проводять час і весело, і цікаво.
Я вже тут як третій рік, ну це третій рік. Мені дуже подобається тут. Я не знаю, може би хотіла, якби було ще четвертий рік, би дуже прийшов сюди, бо ну класно тут загалом.
Ми багато дуже танцювали, співали в церкві пісні, багато танців дуже танцювали, зараз будемо танцювати. Дуже люблю тут бути, кожного року тут, бо саме ліпше це тут і все. Мені дуже сподобалось на веселих канікулах з Богом.
Діти кажуть, під час веселих канікул розуміють, Бог близько, Він не є недосяжним, Він любить і чекає на кожного.
Мені дуже тут сподобалося, тут багато е, приїхало нових людей і багато приїхало других дітей, і ми з ними познайомилися, ми дружили разом, навчилися довіряти Богу і е, більше мати уваги, і мені дуже тут сподобалося. Ти Господь всього, цар по всій землі, над різким струмком, над сонцем небеса, і у мене є одна мета, будь царем життя мого.
Дітей під час веселих канікул з Богом не лише розважають, а й навчають християнським цінностям.
Цьогорічне гасло канікул – це є «хто чесно грає, той перемагає». Йдеться про командне, командне, команду, яка чесно грає в своєму житті і, відповідно, завжди буде, буде, отримує завжди перемогу.
Цей рік особливо ми тематику взяли таку тематику футбольну. Футбольну, і ми показуємо різні сценки, як хлопці грають в футбол, як їм не виходить, як їм, як їм зашкоджують гріхи. Один, наприклад, обжерливість, другий лінивий, дуже сильно не може грати. І на базі цієї сценки ми стараємося за допомогою аналогій їм показувати, що є неправильно і в чому вони можуть коригувати своє життя.
І хоча веселі канікули з Богом в Ігровиці вже завершились, тут, кажуть, продовжуватимуть проводити весело час з Богом.
Сподіваємося, що веселі канікули завжди не будуть таким фейерверком, що вони взірвалися і, і все, і чекаємо наступного року. Ні. Але вже будемо щось робити. Там на наступний тиждень їдемо до Зарваниці, є з'їзд марійських дружин двадцять восьмого числа, потім ще там їдемо в Страдч з дітьми. Ну, якось будемо це е, влаштовувати е, правдиве християнське життя, достойне християнське життя.
Більше про те, як відбувалися веселі канікули з Богом в селі Ігровиця, дивіться в програмі «Духовні роздуми» в неділю двадцять дев'ятого червня об одинадцятій сорок.